Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у нас відео трошки незапланованого характеру. Думав, що не буду таке показувати, але, як показала практика, показати це треба. Значить, предісторія яка? Значить, звернувся до мене один знайомий, односельчанин, да? У нього автомобіль Daewoo LANOS. Привезли генератор, да? Треба зробити, подивитися. Привезли лише на заміну токосйомних колець. Він десь проскакував у мене в відео. Значить, ну, кольця, щоб ви розуміли, да? Це я їх вже побив молотком, але ось є протертості. Тут уже точить, ну, нема куди, там стінки. З гулькін носик, як то кажуть. Це таке. Ну та хазяїн барин, так то і так. Значить, були замінені підшипники нові. Made in Japan, що передній, що задній, все крутиться класно. До речі, бачите, кришечки які блискучі. Що тут, що тут. Це наш другий номер, да? Нам допоміг Нікітос. Тобі дякую. Отак, чітко, класно. Після піскоструйки. Ну, взагалі, бомба. Значить, кришечка тут ззаду вже, бачите, модернізована, бо тут такі тиблики повинні бути. Понятно, що воно відламано. Посаджені такі пластикові втулочки на клей, закручено гвинтами. Отак чітко, класно ходить, перевірено. Це також відео не про це. Це таке лірика. Значить, сьогодні хочу вам розказати, показати, да, отаку класну штуку, реле-регулятор, бо, як завжди, замовив все, а в саму останню чергу почав перевіряти реле-регулятор, а воно ніц не працює. Ну, та не суть. Значить, до чого я веду балачку? Ну, зрозуміло, що простий реле-регулятор, тобто, ну, що я тут провіряти? Да? Лампочку підкинув, все, плюс-мінус. Но не тут то було. Якщо просто підкинуть так, як по схемі показують в інтернеті, ну, нічого робити не буде. Не буде не регулюватись, ніде нічого. От просто хочу вам зараз показати, як це правильно потрібно зробити, щоб перевірити. Зараз візьмемо наш блокнот, чудо-записник. Зараз спробую намалювати і пояснити, чого так. Рукописі. Значить, отак ми його, наприклад, покладемо, да? Давайте отак, щоб вам було видно. Ми його навіть можемо отакої форми його і намалювати.
Отак. Зазначимо дві отакі піпки. І я намалюю отак один контакт, отак другий контакт. І тут ось розйом підключення. Да? Отак буде один контакт, отак буде другий контакт, і отак буде третій контакт. І написи тут будуть S, да? I і буковка L. Оце отак от. Значить, оцей ось контакт, це в нас контакт щотки, і він автоматично з'єднується у нас із корпусом, із задньою кришкою, да, протягується болтом. Тому ми його виводимо і садимо отак на корпус. Оцей ось блямбік, оце ось сідає на болт B+. Ось він, бат підписаний, бачите, бат. Оце він сідає сюди. Значить, оце ми отак виводимо і ставимо, що це у нас буде плюс. Це тут перемінка додаткова, а оцей ось контакт йде на щотку. Ми його намалюємо. Щотку, і другий край щотки, чи друга щотка приєднується у нас сюди ось. О, як ми його тепер можемо перевірити? Все банально просто. Я ж кажу, та схема, що блукає в інтернеті, вона чуть-чуть, чуть-чуть неправильна і іншої інформації, ну, як такової нема, через що рішив засняти цей ролик. Значить, для перевірки такого реле-регулятора, що ми робимо? Із регульованого блока живлення усюди ось подаємо живлення, да, плюс. Ну, так я намалював. Ось сюди ось на контакти щоток ми приєднуємо лампочку. Там 12 вольт, там 3-5 Вт. Отак от приєднується. Отут, де маса, ми приєднуємо крокодил із позначкою мінус. Да? Тут у нас позначка плюс, приходить тут мінус. І тепер дивіться, такий момент. Щоб у нас засвітилась оця ось лампочка, нам потрібно на контакт L послідовно із лампочкою потужністю там 3 Вт. Отак от подати живлення із B+. Тоді, коли ми будемо регулювати напругу між мінусом і плюсом, ну там, допустимо, від 10 до 15 вольт, да? Ця лампочка буде світитись постійно, і ви зробите висновок, що реле-регулятор не працює.
Це, до речі, таке відео блукає в інтернеті. Що потрібно ще зробити? Це стосується особливо ланосоводів, у кого є книжка із принципіальною схемою. Ви можете подивитися на схемі, і оцей ось контакт І, Ignition, чи якось він там, в общем, запалювання. Тобто, коли ви включаєте замок запалювання, у вас на цьому контакті повинно з'явитися плюс 12 вольт. От я намалюю так. Вимикач, да? Отак от. І в такому ось режимі, оця ось лампочка буде міняти яскравість, ну, свічення. Да? Тим самим ми можемо переконатися в тому, що наш регулятор справний або ні. Якщо лампочка не світиться, це каже про те, що регулятор не робочий. Якщо вона світиться максимальним накалом, я можу зробити висновок також, що вона, чи що ця інтегралка також не робоча. Але оця ось схема, отака, оце буде правильна схема. Бо по-іншому воно не працює. Ну, зараз спробую все це діло підключити і показати вам. Так, значить, продовжуємо. Дивіться, підкинув все це діло. Ось наша лампочка приєднана до щоток. Тут потужність 5 Вт. Да? До речі, ще один немаловажний момент, той, який я не указав. Тут ось по схемі ця лампочка, там, мабуть, світлодіод стоїть, і там стоїть ще й резистор. Резистор R, я його обозначу. Номінала я його не знаю, але по схемі тільки що піддивився, да, по схемі там ну, на панелі приборів є резистор. Ну, то не суть. Значить, тепер дивіться. Все, лампочка у нас на щотки приєднана, плюс із лабораторного блока живлення, мінус з лабораторного блока живлення. Ось оця ось наша лампочка, да, справності генератора. І жовтий дротик ось, це дротик запалювання. Значить, тепер дивіться, що я роблю. Без запалювання, ось цей дротик не приєднаний. Торкаю, ця лампочка світе, ця лампочка не світе. Значить, на лабораторнику 6 мА, 10 вольт. От я кручу, да, даю, ну, дивіться, 14, 14,7. Бачите, ця лампа не світе, ця світе. Тепер збавляю напругу. Давайте 10 вольт. Тепер беру дротик запалювання, приєдную ось сюди на плюс. У нас вже споживання 110 мА. І тепер контрольною лампою торкаю, вона світе, але вже не так ярко, як ви можете бачити. Да? І тепер будемо зараз наблюдати за оцією лампочкою. Ну, дивіться.
Даю ось 14,3 вольта. Бачите, лампочка жевріє. Видно? Я думаю, видно. Ну, тепер даю 15 вольт, бачите, вона ярче світе. Ну, так можна крутити дуже довго, поки не згорить наша контролька. Тепер я розумію, навіщо там опір стоїть, щоб не згоріла сама лампочка. От тільки отаким макаром ви можете правильно перевірити реле-регулятор. Бо у ті байки, що розказують і показують в інтернеті, в Ютубі, то брехня. Воно так працювати не буде. Там підключите, там відключите. Ні, работать не буде. От якось так. Тому це стара, вона себе ніяк не веде. Немає напруги на виход щоток. Немає. То прийшлося купляти нове. От якось так. Тому з теорією вроді би зрозуміло, да? Наш сокровенний блокнотик. Тепер переходимо до практики, починаємо все це діло паяти. Паяти. Ну, зрозуміло, да, як діодний мост перевіряти, я не буду показувати, таке відео є. Значить, у такому ось стані, щоб ви розуміли, да? Щітковий вузол, це один кусок, це другий. Тут десь на столі валявся, а ось ще третій. Оце воно должно було бути отак докупи, да? Як ви розумієте, оця штука. Теж десь, чи отам, чи знизу, ну, в общем, воно розвалене було. Подшипники теж а-ля улю. Ще один немаловажний момент. Там стоять рідні отакі болти, да, під єшечку. Значить, два болта я з горем пополам викрутив. Третій, ну, я його викрутити не зміг, його обірвало. Прикисло так, що матір Божа. То наголошую ще раз вкотре. Всі місця посадки, всі отвори, всі різьби рекомендірен, значить, мажемо графітовою смазкою, там, нігролом, хто чим може. Я покажу вам ще раз, да, я користуюся такою графітовою смазкою. Воно не закисає, воно водою не вимивається, воно слугує, воно ходить і очень даже непогано слугує і ходить. Тоді його можна розібрати. Бо ці спеціалісти, що їх роблять, ремонтують, вони цього всього не роблять. А потім звичайні смертні мучаються, мудохаються, обривають болти і потім думають, як його викрутити, як його ото зробити, щоб, скажімо так, було не стидно людям в очі дивитись. Тому все. Теорія, лірика в сторону. Зараз збираю все це діло, паяю нову інтегралку. Збираємо і поїхали.
Так, тепер дивіться, любі друзі, ще один момент, який ще раз підтверджує те, що краще оцю штуку перевірити. Бачите, воно все це діло збирається в задній кришці. Тоді ставиться отакий ось пластиковий пильник, да? Надівається обмотка сюди статорна, все, і сюди ви більше не залізете. То оцей ось момент по перевірці інтегралки, а ще краще, якщо ви його розбираєте, краще встановити завідомо справно, щоб не було потім якихось проблем, да, з цією всією штукою. Так, тут все у нас зібрано. Зараз паяю оце все і будемо збирати далі докупи. Так, ну що, любі друзі, в общем, наш генератор уже на стенді, все. Все чітко, все класно. Значить, ось наш білий дротик, приєднаний він у нас до контакта L, тобто лампа. Ось наш жовтенький дротик Ignition, тобто запалювання. Ну, зрозуміло, да? Плюс маса, все. Ключ на старт, лампа світе. Тепер дивіться. Беремо наш <clears throat> електропривод, да, не під'єднуючи оцей ось дріт, дивимось на контрольну лампу. <clears throat> Зарядка є, але вона невелика. Тепер зупинили, да? Ось беремо оцю штуку, там 13,8 було. Приєднуємо на плюс. 14. Да? Чітко все. О. Давайте нагрузку дамо. Тримає. От якось так. Все це діло в нас працює. <clears throat> Є такі генератори і, ну, скажімо так, інтегралки, де не потрібно подавати оцей сигнал запалювання. Але <clears throat> тут потрібно. От якось так. От якось так. Тому все. На цій ноті будемо завершувати. Да? Давайте я вам ще раз покажу. Отак все це діло у нас вийшло. Чітко, класно. <clears throat> Беріть собі до уваги, як перевіряти отакі ось інтегралки з отаких генераторів. І буде вам щастя. Вам можу побажати щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли. Робимо так і далі буде.
A few moments later.
Так, любі друзі, ось до нас повернувся оцей ось блудний син, я по-іншому його не назову. Да? Прийшов. Тут у нас, як завжди, пінне Та смаколики. Дивіться, ну що це таке? Аби тільки що їсти. Щоб не дали, треба їсти. Все. Та ще й наглий просиш сам. Да, Мурзику? Да? Та, конечно, таке ми їсти любимо. Не було, не було. Дівки голову одурманили, скрутили, звертіли. Очухався трохи і прийшов їсти смаколики. Любіть своїх пухнастих друзів.